Так, це от зараз день, обід, ванна закрита, так, повна темрява майже. От через двері ось таке віконечко. Ну от підлогу ось так видно. Це PVS-14 Gen 3. Так, ну ось так видно зараз. Huawei камера 1,3х. Основна камера. Дивимось. Ось містер Мускул, ось нога. Це важкі умови, тут світла мало, видно по фотончикам. Ну, ось так. Розширення хороше, видно добре. От видно навіть, як болтається вода. Містер Мускул зараз. Можна прочитати навіть букви, ось добре. Тримаю на висоті шиї. Зараз ПВС. Сфокусоване. От фотончики видно, шум. Ну, видно, як вода бовтається, рідина. Так. Так. От ось тут. Сфокусуємо, відійду трошки. Ось чітко видно, сода харчова, можна прочитати. Ось так. Відходжу ще. Фокус пропав. Ось сода харчова, продовжу. Ось сфокусовано. Ось так видно. Ну, темрява повна. Камера так не бачить. Але очима я. Ні, я не бачу взагалі тої соди. Я бачу контури вмивальника, бо він білий. А от соди не бачу взагалі. Це PVS-14 Gen 3. Ось так видно. Так.
Ось сфокусовано на цій соді. Це без підсвітки інфрачервоної. Ось так видно. Так. Ось наш цей інструмент. Давайте візьмемо його.